У Хмельницькому знову виявляють порушників, які спалюють сухе листя та траву. Хоча за останні роки, кажуть в управлінні екології, таких випадків поменшало.
З чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, що палили і вдень, і вночі, в основному вдень. Зараз люди знають, багато не палять, але є випадки, їх багато, особливо в межах наших сіл. Почався сезон копання картоплі, і ми маємо вже випадки, особливо з мікрорайону Ружична. Це була п'ятниця і субота, по-моєму, дуже багато скарг за спалювання сухої рослинності. Знають, що не можна спалювати, але перейшли на такі хитрощі, спалюють після дев'яти десь вечора.
Дехто вважає, що після спалювання сухостою підвищується врожайність землі, а ще це швидкий спосіб позбутися непотрібного листя та трави. Насправді ж при спалюванні гине мікрофлора ґрунту, а його родючий шар відновлюється протягом п'яти-шести років.
Перше, це йде отруєння повітря, йде деградація ґрунту. Абсолютно немає спалювання, наносить шкоду здоров'я практично всім громадянам і в першу чергу тим людям, які спалюють, вони найближче знаходяться. Під час спалювання виділяються важкі метали, що дуже шкодить здоров'ю.
Альтернатива спалюванню листя – компостування. Крім того, сухостій можна відвести на полігон.
На сьогоднішній день у нас є центр поводження з відходами на нашому звалищі від всіх громадян, як зелені відходи, як сухостій, як листя, приймаються безкоштовно. Да, бізнес, бізнесу треба платити, а громадянин може взяти власну машину і вивезти на наше звалище. Не хоче вивозити, є хто має багато землі, є компостні ями. Через рік-два це буде добре.
У Хмельницькому за порушниками стежать працівники управління з питань екології та контролю за благоустроєм, поліція та муніципальна дружина. Їх виявляють і за допомогою дронів.
На сьогоднішній день штрафи за спалювання сухої рослинності в нас для громадян від триста сорок, це мінімальний штраф, до тисячі триста шістдесят гривень. Для посадових осіб, ФОПів від вісімсот п'ятдесят до тисячі сімсот гривень. Є ще також штрафи за спалювання в екосистемах, за спалювання стерні, камішу. Там штрафи значно більше для мешканців, вони від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень. І для посадових осіб від п'ятнадцяти тисяч триста до двадцяти одної тисячі чотириста двадцяти гривень.
Ірина Муляр, Володимир Паламар. Новини міста.